Здоровенькі були, слава Україні! Сьогодні в нас старша карта на огляді OnePlus Ace Pro, він же OnePlus Tuz Pro. Що воно за туз такий і чи козирна ця карта для компанії, зараз і поговоримо. А це нове відео на каналі MyPhone. Погнали! Про смартфони від компанії OnePlus, він же величезний холдинг бі бі кей, я, чесно кажучи, майже завжди якось відносився скептично та спокійно, ніж до тих же пікселів чи до флагманів Samsung. Але заради справедливості варто згадати той же OnePlus три T в кольорі Gunmetal. От він мені дійсно подобався. Та навіть були думки його собі придбати, але якось не склалося, я собі тоді, здається, придбав Pixel два. Але то інша історія. А щодо подальших смартфонів від OnePlus, якось вони мене не вразили нічим, просто швидко працюючі смартфони, які є у багатьох великих гравців на ринку смартфонобудівництва. Якось для мене особисто зникла в них та сама харизма, що була в перших моделях смартфонів OnePlus. Так от, повертаючись вже до нашої старшої карти, OnePlus Ace, і по традиції розпочнемо з дизайну. І тут дизайн, чесно кажучи, на любителя, але любителі знайдуться точно, але є декілька цікавостей. Ну, розпочнемо з фрази на любителя. Я так сказав, тому що блок камер виконаний якось дивно, на перший погляд. Ну, прямо не так, як у всіх. Щось якесь воно таке неоковирне, чорна пляма на смартфоні. Він же п'єдестал, який писані, вписані камери та ліхтарик, він же спалах. Та ще виконані ці самі камери та спалах в вигляді однакових радіусів кіл. І воно має вигляд як якийсь жах для трипофоба. Але в той же час дизайн не як у всіх, щось оригінальне. На рахунок оригінальності ще поговоримо. Але заради справедливості мені сподобався дизайн OnePlus Ace Pro. Назвати його шедевральним не назву, але гарненький, особливо в цьому кольорі. Якийсь він типу фісташковий чи щось типу того. Загалом цікавий та приколясний. Щодо оригінальності дизайну, то тут цікава штука. Та цікава штука полягає в тому, що є такий смартфон, як OnePlus десять Pro, який має ідентичний дизайн, окрім кольорної гами задньої кришки і надпису Hasselblad біля блоку камер. І тут здається, що в компанії залишилося багато непофарбованих задніх кришок скляних, і вони такі: опана, новий смартфон, тримайте, давайте гроші. І ще варто згадати матеріали корпусу OnePlus Ace Pro. Тут, на відміну від OnePlus десять Pro, вже пластикова рамка проти металевої в десять Pro, що робить вже не таким козирним цього туза. Але то таке, комусь може бути по цимбалах, із чого там та рамка смартфону зроблена. Ото такий він цікавий, неординарний, але файний, на мою думку, дизайн OnePlus Ace Pro. І, мабуть, ця схожість між OnePlus Ace та OnePlus десять Pro е, на дизайні і закінчується. Ну, майже. А тепер переходимо до дисплею Ace.
Ейса Проки. І тут встановлено Fluid AMOLED з роздільною здатністю дві тисячі чотириста дванадцять на тисячу вісімдесят пікселів з частотою розгортання чи частотою оновлення сто двадцять герц, ейч ді ар десять плюс з піковою яскравістю дев'ятсот п'ятдесят ніт. Занадто багато пафосних слів, так? Але заради справедливості маємо реально файний дисплей. Досить яскравий, насичений кольорами, є досить, е, гнучкі налаштування цього самого дисплею, колірної гами відображення кольорів на дисплеї. Також можна увімкнути покращену різкість зображення, підсилювач кольору відео, режим яскравих відео в ейч ді ар, можна погратися з параметрами темного режиму, увімкнути та покастомізувати трішки Always on Display. Можна також вибрати, яким кольором будуть підсвічуватися краї дисплея, коли прийде якесь повідомлення, коли він вимкнений. Ну або вимкнути цю саму штуку, бо з коробки вона увімкнена. Якщо підбити підсумки з приводу дисплею OnePlus Ace Pro, то він мені подобається. Подобається, як відображає кольори, навіть без додаткових налаштувань, так би мовити, на заводських налаштуваннях дисплея. Все чудово та якісно, принаймні в моєму екземплярі це точно. Але є така підозра, що шим чи шим тут просто мега дикий. І, е, тих людей, які, в яких болять очі від цього шиму, то тут треба, мабуть, дивитися в інший бік, в бік іншого смартфону. Але то не про мене, і мені сподобався дисплей в Ace Pro, все як я люблю. Теплі та приємні кольори, як в Pixel сім. Як я говорив в огляді про Pixel сім, такий собі cozy дисплей. Хто зрозумів, той зрозумів. Да, для тих, хто не знає, що таке шим, це коли дисплей мерехтить і як його помітити? Його помітити або заміряти спеціальним прибором, приладом, або зняти просто на якусь іншу камеру, і ви побачите, як бігають такі смужки. І кажуть, що від цього втомлюються очі, але в мене ні. А тепер переходимо до однієї з найсильніших сторін флагманських смартфонів OnePlus із давніх давен. Це його начиння та те, як смартфон працює в різних сценаріях використання. Процесор встановлено в OnePlus Ace Pro від Qualcomm, а саме Snapdragon вісім Gen один. Оперативної пам'яті маємо декілька версій: дванадцять гігабайтів, та саме в цьому тузові встановлено аж шістнадцять гігабайтів вже. Дідько його, шістнадцять гігабайтів, як в комп'ютерах та ноутбуках. Це вже серйозно. Так, я розумію, що смартфони з такою кількістю оперативної пам'яті вже не новинка, але кожного разу я все дивуюсь, куди його ті шістнадцять гігабайтів витрачати смартфон збирається, на що збирається точніше. Але менше з тим. Вбудований, чи як правильніше сказати, накопичувач має теж декілька версій. Одна з них це двісті п'ятдесят шість гігабайтів, як у нас, ну і старша версія має об'єм п'ятсот дванадцять гігабайтів.
Немає версії на сто двадцять вісім гігабайтів, що для мене логічно, бо смартфон і так коштує не п'ять копійок. І добре, що відразу можна взяти собі смартфон з достатнім об'ємом накопичувача. І все вище перелічене дає зрозуміти, що смартфон нафарширований добряче. Так воно і є. Що з роботою смартфону при повсякденному використанні, то тут все просто. Смартфон працює так моторно, наскільки це можливо. Всі анімації блискавично відпрацьовуються, все запускається швидко, працює стабільно, без вильотів і тому подібних речей. В цілому, те, що я і очікував, і побачив в флагманському, так би мовити, OnePlus. Що ж до ігор, то тут теж все очікувано файно. Call of Duty працює на максимальних налаштуваннях чудово, плавно, стабільно, грати приємно. Lost Light теж на максималках, що графіки, що еф пі ес. Показник було встановлено на якості графіки ейч ді, а еф пі ес на ультра. І грати приємно та комфортно. І що головне, без різного типу нюансів, типу фрізи чи ще чогось. А от Apex Legends, як то кажуть, все, пом'янемо файну гру. Замість цієї Apex Legends я скачав якусь китайську Cyber Hunter називається. Чи вона крута і чи краще, ніж Apex Legends. Є сумніви. Але парочці москалів я там надавав по сраці. І от протестував заодно гру. Ну і вона не змогла нагнути Ace Pro, що в цілому було очікувано. Але то така собі гра, якщо в неї москалі грають. Так що порекомендуйте якусь гру, щоб тестувати смартфони, щоб гра була така потужна, щоб смартфон сипався навіть відразу при її вигляді в Play Market. Чекаю в коментарях під відео. І для тих, хто любить різного типу тести, я тут запустив тротлінг-тест. Ну, бо мені треба було хоч якось швиденько, хоч трішечки розрядити смартфон. І після п'ятнадцятихвилинного тесту ось такий показник показав смартфон. Наскільки я розумію, то все чудово, якщо все зеленого кольору на дисплеї і різких падінь в графіку немає. От такий вийшов випадковий стрес-тест для Ace. Що ж до того, як поводить себе Ace Pro, що в іграх, що при повсякденному користуванні, в мене особисто за час тесту запитань не виникло від слова взагалі. Чудовий смартфон з флагманським начинням, працює моторно. Переходимо до камер цього чуда від бі бі кей. Старший брат Ace OnePlus десять Pro може похвалитися надписом Hasselblad біля камери тут, е, якого в OnePlus Ace немає цього самого надпису. Це означає, що в смартфоні гірша камера і зовсім паршива за двадцять тисяч з копійкою гривень. О, зараз і розповім. В нашого туза встановлено камери. Основна п'ятдесятимегапіксельна з апертурою один і вісім, фокусною відстанню двадцять чотири міліметри та оптичною стабілізацією. Друга камера — це восьмимегапіксельний ультраширик з апертурою два і два та кутом огляду сто двадцять градусів.
І третя, шлях би її трафив, двохмегапіксельна макрокамера, що вже трішки боляче таке чути в смартфоні за двадцять тисяч з копієчкою гривень. Але менше з тим, давай ближче до справи, точніше до результатів. Так от, на рахунок того, що видає основна п'ятдесятимегапіксельна камера, то тут в цілому все досить файно. Не супер круто, чи мега файно, чи ультрапотужно, а просто файно. Можна було б і краще, е, назвати результати поганими я б не назвав. В деяких сценаріях фото виходять чудові, а в деяких смартфон щось не дотягує до решти смартфонів плюс-мінус його ціновій категорії. Але деколи заради справедливості видає результат, що конкуренти такого не можуть. А якщо ще залізти в про-режим фотозйомки і розібратися з ним, то фото можна, звісно ж, зробити ого-го яке. До речі, з приводу режимів зйомки, окрім стандартних фото, відео, портрет та нічна зйомка, ще є декілька цікавих. Один із них, до прикладу, той самий режим, де смартфон відразу пише відео на основну і на фронтальну камери, що, на мою думку, приємна додаткова фішка. Ще також є такий режим, як нахил та зсув. Це коли смартфон, типу, замилює краї фото вже, ну, коротше, типу, от він замилює. Є також вже вище згаданий про режим зйомки фото і, мабуть, один з найцікавіших, на мою думку, це режим фільм. Режим фільм – це режим зйомки відео, щось типу професійного, де можна налаштувати показник ай ес о, shutter speed, баланс білого і всяке таке розумні слова. І, до слова, в цьому режимі досить файно відпрацьовує стабілізація відео. І ще смартфон може записувати відео в цьому режимі в лог. Це така тема, де смартфон максимально розширює динамічний діапазон на відео, щось типу фото в рав форматі, але тільки в відеоформаті. Що в теорії буде корисно для людей, які знімають, займаються, точніше, монтажем відео, і їм знову ж таки в теорії буде легше витягнути якісь деталі чи кольори з цього формату на відео. Але є нюанс в цьому форматі. Якщо навіть виставити якісь налаштування того ж ай ес о, баланс білого і так далі, то смартфон все рівно якось сам змінює експозицію, коли ти починаєш рухати смартфон в якесь інше місце. І той діапазон сам якось танцює, як йому заманеться. Хоча всі налаштування заблоковані, ну, типу ай ес о, баланс білого і тому подібне. Можливо, з оновленням цю штуку виправлять, але поки що якось так. Ну, про ультраширік восьмимегапіксельний та двохмегапіксельну макрокамеру в смартфоні за двадцять тисяч з копійками знову ж гривень, чесно кажучи, навіть трішки соромно говорити. Давайте так. Вони тут є. Ультраширік восьмимегапіксельний, середнячок і двохмегапіксельна макрокамера, вона двохмегапіксельна макрокамера. Це пропоную закрити тему тих двох додаткових камер зовсім. Загалом основна камера нічогенька, звісно, можна і краще, але біля блоку камер в Ace Pro ніхто й не писав Hasselblad, тому нормас камера. Головне бажання, трішки розуміння, що до чого, та прямі ручки, і все буде мега файно. Я про фото, які буде видавати Ace Pro. Селфі-камеру, вона ж фронтальна, маємо шістнадцятимегапіксельну з апертурою, щось закрутилося, я щось наклацав.
шістнадцятимегапіксельну з апертурою два і чотири. В цілому досить файна камера, а точніше результати, що вона видає. Немає якихось е, накручених фільтрів чи щось типу того. Фото виходять з натуральною передачею кольорів, я маю на увазі про обличчя. Виходить таке, яке воно є, а не перепалене і всяке таке. Тобто з селфі-камерою попрацювали OnePlus добре. Це чудово. Відео, звісно, вона не супер круто знімає, але в цілому нормас. А тепер про автономність Ace Pro. Тут є парочка цікавих штук. Розпочнемо з того, якого об'єму тут акумулятор в OnePlus Ace Pro. Встановлено акумулятор об'ємом чотири з половиною тисячі міліампер, що наче й навіть трішки менший показник, ніж середньостатистичний акумулятор навіть в середньобюджетного смартфона. Але то не заважає Ace Pro бути досить автономним смартфоном. При повсякденному навантаженні, середньому, скажімо так, впевнено тримає заряд акумулятора з раннього ран... ранку, ранку до пізнього вечора. А от якщо ще міні- мінімізувати трішки речі при використанні смартфоном, деякі застосунки і додатки і тому подібні речі, то взагалі можна розтягнути до двох днів життя Ace Pro на одному заряді. І ще цікава штука, точніше крутяцька штука, це зарядний пристрій, який йде в комплекті з OnePlus Ace Pro. Його потужність сто шістдесят ват, що ніфігашечки який показник. Так що якщо навіть акумулятор смартфона не витримає день мегаактивного користування, раджу з собою носити цей зарядний пристрій. І можна буде за необхідності ну, дуже швидко підживити акумулятор свого OnePlus Ace Pro. Але цікава цікавинка. На блоку живлення написано сто шістдесят ват, а смартфон заряджає тільки на сто п'ятдесят ват. Я не експерт, звісно, але це так просто, щоб ви знали. Треба буде ще спробувати, чи живить цей блок ноутбуки. А то, може, і MacBook можна заряджати. З автономністю в Ace Pro, а тим паче з таким зарядним пристроєм в комплекті, на мою думку, все файно. І що, давайте підбивати підсумки, чи все-таки Ace Pro вийшов козирним тузом, чи як? Якщо порівнювати його із старшим OnePlus десять Pro, то, звісно, в деяких деталях Ace Pro програє старшому брату. Але ж він і дешевше тисяч на п'ять гривень, так що не надто він уже й гірший, ніж десять Pro, просто є деякі свої мілкі нюанси. А якщо взяти смартфон від іншого виробника, той же Xiaomi чи Xiaomi дванадцять ікс, ціна якого дуже близька до Ace Pro, то OnePlus, в OnePlus будуть свої переваги. Той же дисплей мені більше тут подобається. Та й швидкість роботи, і та ж оболонка від OnePlus теж більше до вподоби, ніж той славнозвісний M I U I. Якщо порівняти з Samsung S двадцять один F E, то в Samsung будуть кращі камери, на мою скромну думку. А Ace Pro буде більш ігровий, ніж Samsung, і працюватиме трішки швидше. З смартфонами від Apple не бачу сенсу порівнювати, там своє королівство і свої ціни. Але в цілому Ace Pro вийшов досить збалансований смартфон. Файний дисплей мені сподобався, швидкість роботи просто блискавична. Хто любить в ігри пограти, то взагалі цей Ace буде в тему. Швидкість зарядки то взагалі мега крутота. А от камера, звісно, можна було б краще, але я знаю смартфони, що за такі ж гроші мають гіршу камеру.
А так приблизно за двадцять дві тисячі гривень файний смартфон. Собі я, звісно, вибрав би інший, бо в ігри я так часто не граю, а файна камера треба більше, ніж ігри. Так що для мене особисто не надто й козирний цей туз вийшов. Ну, а ти можеш написати в коментарях, як тобі Ace Pro від OnePlus. Всім дякую за підтримку каналу, підтримуємо українське і розвиваємося, працюємо далі. Не забудь про вподобайку і обов'язково підтримуємо наших захисників та захисниць. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може. І все буде Україна. Слава Україні, слава З С У, зустрінемось.